Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли,
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено,
Від Івана Святого Євангелія читання.
дорого заплачено, так багато втрачено,
Що той, хто їстиме не вмер, як він живий.
дорого заплачено.
Дорогі браті і сестри, засмучена родина, всечесні отці і всі, хто прийшов попрощатися з нашим воїном, який віддав своє життя за те, що ми тут можемо спокійно стояти, за те, що ми можемо спокійно молитися, можемо кожен виконувати ті справи, які хтось собі запланував. Він з перших днів війни пішов на фронт, воював, боровся з ворогом. Знаєте, три роки війни, перед тим в армії служив, потім прийшов, пішов з перших днів на, на фронт. І там виконував свої обов'язки до останнього дня. Знаєте, коли ми читаємо в Святому Письмі, є там такі добрі слова, де написано: хто душу свою положить за своїх ближніх, той великим назветься у Царстві Божому. Той великий назветься. Він віддав своє життя за воїнів, він віддав своє життя за нас. Він молодий чоловік, двадцять вісім років. Знаєте, колись один чоловік був дуже сильно хворий, і він каже, а молодий був, і там прийшов до одного мудреця, і той мудрець йому каже: ти можеш собі продовжити життя, але возьми, нехай тобі хтось своє життя віддасть. Може, хтось вже змучений тим життям.
І той чоловік пішов там до одного, пішов до одного дуже бідного чоловіка, який дуже тяжко працював, але він ще там мав якийсь час жити. Йому дуже було трудно. Він прийшов, каже, ти так тяжко мордуєшся, ти так тяжко, тобі так тяжко, тобі так зле. Може би ти мені віддав то своє життя? Він каже, ні, мені тяжко, але нехай буде тут. Пішов він до другого, до дуже хворої людини, яка ще теж могла жити, але дуже хворий, не годен був ні ходити, ні, ні, ні лежати, ні сидіти. І він знову прийшов до нього і каже, слухай, ти так тяжко бідуєш, в тебе такі, в тебе така, така біда, тобі так тяжко, тобі так зле. Може би ти віддав мені то своє життя? Він каже, ні, нехай буде. Нехай буде моє життя. Хоча мені тяжко, хоча мені зле, але я не спішу віддавати. А нині воїн Володимир віддав своє життя. Віддав. Його ніхто не просив, він взяв і віддав своє життя за нас. За те, що ми тут спокійно стоїмо, за те, що ми спокійно молимося, за те, що ми спокійно працюємо, за те, що ми спокійно сидимо десь по якихось кафе. Ну, де би ми не були, кожен провадить своє життя. І навіть, знаєте, не конче дуже звертаємо увагу на ту тривогу, яка б'є. Бо ми знаємо, що за нами стоять наші воєнні військові, що за нами, за нами стоять наші сили, які бережуть, які зберігають наш спокій. І, дорогі браті і сестри, що ми можемо сказати? Знаєте, я його знав ну, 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 дуже маленько, дуже маленьким хлопчиком. Він, може, мав три чи, чи два роки, коли я сюди прийшов на парафію, то він, він був маленький. Він всюди був добрий, всюди його було. Його не було так, знаєте, як то є діти, що там всюди за ним десь якісь верби ростуть. Ні, він був дуже спокійний, дуже гарну дитину. Його не було ніде чути, він себе вів правильно, прожив своє життя і своє життя віддав. Віддав, знаєте, ми тепер кажемо, так, він наш герой, але для мами, для тата він є маленька дитина. Він є дуже маленький хлопчик, який, знаєте, який тільки-тільки, тільки прийшов до життя. І мама має сьогодні то перенести, тато має сьогодні то перенести, брат, сестра і, і всі знайомі мають то, то віддати йому ту ту шану. І знаєте, то є дуже тяжко. Знаєте, то я все кажу так, раду радити дуже легко комусь, але ту раду виконувати дуже тяжко. Ми можемо сказати, так, нехай ви бережіть себе, так, тримайтеся на силі, будьте сильними, будьте добрими. А в кінцевому рахунку, як бути сильний, коли мама, яка, може, десь казала, от як я так собі десь думала, як я помру, то мій син закриє мені очі, відправить мене до життя вічного. А нині мама, якого народила, та недавно, двадцять вісім років тому. Знаєте, і вона зараз прощає свого сина, відправляє його в послідню дорогу.
Дорогі мої, знаєте, для того, щоб виховати якесь псятко чи котика, то вистачає два-три місяці. Для того, щоб виховати людину, треба мінімум двадцять років. Тільки тоді щось починається, починає той росток рости. І то вже він би тільки показався, вже якраз, вже от якраз він вже почне, почне підніматися, вже ставати на ноги, він вже не буде такий страшний, йому вже не буде так страшно, чи той мороз, чи той вітер, він вже починає бути, і тут якраз його ломить. Ломить його той ворог, який сам не живе добре і другому не дає життя. Сам не живе, сам своїх горобить і гробить наш цвіт, націю нашого народу, молоденьких, здорових, патріотичних людей, які би, знаєте, будували ту державу, які би з тої держави робили цвітучий край. Вони, вони своїми тілами захищають, захищають і віддають своє життя. І сьогодні він каже, мої дорогі, найперше прощається зі своїми батьками, з мамою, з татом. Хай Господь дасть вам силу витримати в тому всьому. Володимир, він народився сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І, ну, і початок свого життя то тут провів, тут вчився в Довжинській школі, завершив її в Моршині, бо тут не було той, повного циклу навчання. Закінчив університет імені Стефаника у Івано-Франківську за спеціальністю політолог. Був товариський, любив компанію, футбол. Я навіть пам'ятаю такі моменти, що тато його возив десь там аж десь коло Франківська, десь за Франківськ, возив його в ту школу, щоб він вчився, щоб він був добрий з нього футболіст. Він був безвідказний. Навіть бувало таке, що він, був такий момент, що він паламарив і читав псалтир. У нього була така відповідь: у мене все є, мені нічого не треба. Завжди усміхнений, життєрадісний. Строкову службу провів у Франківській військовій частині на аеродрому, на війні від, від самого початку. Від минулого року виконував обов'язки в Сумській області на кордоні з Росією. Загинув внаслідок поранення під час артобстрілу. Прощається з мамою Наталією, з татом Володимиром і своєю бабусею Марією. Прощайте, мої дорогі. Ви з першого дня мене бачили, з першого дня мене повивали, тішилися мною, раділи мною, і тепер ви мене відправляєте в послідню дорогу. Бо відправляєте мене в ту дорогу, з якої ніхто ніколи не повертається. Прощається з старшим братом, отцем Ігорем, з братовою Наталією.
Отець Ігор молився за нього, коли він воював, тепер буде молитися за нього, щоб його душа осягнула Царство Боже. Прощається зі своїм братом Борисом і братовою Марією. Брате, ти на фронті, я на фронті. Ти знаєш, що таке, що таке війна. Ти офіцер нашої, нашої армії. Прощається, ну і братова, теж є, є воєнний медик, теж вона знає, не раз, напевно, бачила поранення, не раз бачила такі смерті. Але знаєте, коли ще не зачіпає мене, ще, ще якось так, але коли то приходить в мою сім'ю, до моєї хати, до моєї парафії, то є великий біль, велика, велика печаль. Прощається з сестрою Анну Марією і Сашком. Прощай, моя сестричко, нехай тебе Господь береже. Я, те, я беріг тебе від тої московської навали. Я, я за то віддав своє життя. Тепер нехай тебе береже Бог, нехай Отець, нехай твій брат молиться за тебе, а другий брат нехай захищає тебе. Прощається з племінниками Андрієм, Анастасією, Юрасиком, Даринкою. Прощається також своєю дівчинкою Вікторією, якої вже мали десь от зараз, не зараз, мали е, поженитися і мали почати своє спільне життя. Але Господь так оприділив, що він йде до життя вічного. Прощається з футбольною командою «Ураган» та її друзями, своїми однокласниками, сусідами, співробітниками Моршинського заводу мінеральних вод, де він працював, з побратимами, військовими, з хресним батьком Андрієм та його родиною, хресною мамою Оксаною та її родиною, з родинами Соболів, Шимків, Войцевського.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Як ти, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у
Це є капелан, то є парох нашого воїна, який поліг. Він приїхав разом, Відвіз тіло разом з ним. Отож, що я передаю для нашого підрозділу, нехай, нехай то вам буде на користь, як тільки зможете використати. Нехай хай Господь благословить, а ви використаєте, бо ви знаєте, що з тим зробити. То є послідній дар нашого воїна для свого підрозділу.
По тисині плине кача по тисині.
Слава
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
і помилуй воїна Володимира, який віддав своє життя за волю, славу і честь України, якому сьогодні творимо погребення, та щоб проститися йому всякому прогрішенню вільному і невільному.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде
Милості Божої, Царства Небесного, селення гріхів Христа Безсмертного, Царя нині повсякчас і на віки віки.
брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Всечесніші отці, шановна родина полеглого героя, шановні воїни, шановна громада, слава Ісусу Христу! Сьогодні знову на цьому місці нас зібрала війна. Клята війна, яка відбирає від нас найкращих. Найкращих друзів, найкращих земляків, найкращих українців, патріотів, тих українців, для яких слово Україна – це не порожнє, це не географічна назва, а це рідна земля, батьківщина. Це те найрідніше, заради чого Володимир Ліпчанський, його побратими зі зброєю в руках боролися з нашим одвічним ворогом і в цій боротьбі віддали найдорожче – своє життя.
Від імені Моршинської міської територіальної громади я висловлюю щире співчуття рідним і близьким нашого героя. Наша громада, вся Україна належним чином шануватиме героя, воїна Володимира Ліпчанського, як і всіх героїв, які поклали на вівтар свободи і незалежності своє життя. Вічна і славна пам'ять воїну-герою Володимиру Ліпчанському, вічна і славна пам'ять усім героям, які віддали життя за Україну. Слава захисникам, захисницям України, слава Україні!
Сьогодні вночі прийшло повідомлення від товариша дитинства, юності Володі Павла, і хочеться зачитати то повідомлення. Слава Ісусу Христу! Прийміть щирі співчуття вам та вашій родині. Не розділити той біль, який ви всі відчуваєте. Володя не тільки герой. Він найкращий друг та найсвітліша людина з дитинства і назавжди. На жаль, в мене не буде змоги попрощатися з ним, але пам'ять про нього та спогади з ним закарбувались навічно. І всі ці спогади саме про різнобарвного, скромного і водночас веселого та безкорисливого Вевешку. Вевешку, так ми його просто в дитинстві називали, Вевешку, з яким можна поговорити про все на світі, довірити все, що завгодно, і тільки повчитися його витримці у всьому та оптимістичному настрою, незважаючи на обставини. Не тільки найкращий, а й найдостойніший друг. Володі не вистачатиме як нікого. Прошу вас попрощатися з ним і від мого імені, та згадати таким, яким його описав. Нехай Господь дарує йому вічний спокій, а вам та сім'ї сили пережити цю втрату. Дякуємо другу дитинства Павлу за ті щирі, глибокі слова. І дякуємо всім священникам, вірним, всім друзям, побратимам, військовим, рідним, близьким самого Володі і нашої всієї родини за те, що були поруч з нами ці два дні. Просимо вас молитовної підтримки для його душі і для нашої родини. Дякуємо. Слава Ісусу Христу!
У блаженному спенні вічний покій подай, Господи, усопшому рабу Твоєму, новопреставленому Волод... воїну Володимиру, і сотвори йому вічною пам'ять.
Прах і в прах відійде.